Вітаю всіх на каналі Міщанин. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву та маловідому місцевість Новокараваєві дачі. Новокараваєві дачі – одна з тих місцевостей Києва, про яку рідко згадують у гучних міських наративах, але яка приховує у своїх вулицях цілий пласт історій, архітектури й щоденного життя. Це селище виникло внаслідок організованої забудови вільного простору між старими Караваєвими дачами та станцією Пост-Волинський наприкінці 30-х років минулого століття, у період стрімкого розширення столиці. Від самого початку Новокараваєві дачі формувалися як житлове передмістя з приватною забудовою, що мала впорядковану планувальну сітку й продуману архітектуру. На відміну від багатьох інших масивів Києва, ця територія зберегла автентичність і майже незмінну планувальну структуру. Вузькі вулички, одно- та двоповерхові будиночки 40-х-50-х років, сади біля хат і тиша приватного сектора створюють відчуття окремого світу в межах великого міста. Архітектура селища цікава своєю різноманітністю. Тут можна побачити унікальні житлові типові проекти, яких немає більше ніде в Києві. Будинки з фронтонами, круглими вікнами, арками та декоративними карнизами. Новокараваєві дачі – це також місце, де перетинаються історія і сучасність. Колишній кінотеатр «Будівельник» став соціальним закладом, а новобудови почали тіснити стару забудову. Проте дух цієї місцевості живе й досі у фасадах, дворах, простих деталях і спогадах мешканців. У цьому відео ми детально розповімо про історію виникнення цієї місцевості, архітектурні особливості, соціальні зміни та значення цієї маловідомої, але важливої частини Києва. Це подорож крізь час і простір від 30-х років до сьогодення. Перші згадки про територію, де згодом з'являються Новокараваєві дачі, пов'язані з розширенням міських меж столиці в 1930-х роках. Простір між залізничною лінією та старими Караваєвими дачами довгий час залишався вільним. Проте у другій половині 1930-х тут починається планомірна забудова, яка від самого початку мала на меті створення упорядкованого житлового селища для робітників, держслужбовців і залізничників. Селище отримало назву Новокараваєві дачі, логічно продовжуючи топоніміку сусідніх старих Караваєвих дач. На той час радянська міська політика сприяла створенню житлових масивів із приватною забудовою, особливо для працівників залізниці, авіаційної промисловості та установ, які розташовувались поруч, біля Пост-Волинського вузла. Забудова почалась із прокладення кількох основних вулиць, майбутніх Постової, Зеленої, Залісної, Планерної та Одеської. Частину території одразу ж зарезервували під громадські будівлі, майбутні школи та магазини.
До початку Другої світової війни тут уже побудували близько 40 приватних будинків. Архітектурно вони нагадували дачну забудову того періоду: невеликі одно- і двоповерхові житлові споруди з городами, господарськими будівлями, парканами та деревами навколо. Це була спроба створити щось середнє між селом і містом, автономне, але не відокремлене. Зручна залізнична розв'язка дозволяла швидко дістатися центру міста чи інших районів столиці. Німецька мапа Києва 1943 року фіксує цю місцевість як Постволинський Зідлунг, тобто поселення біля Постволинської станції, що підтверджує активне функціонування селища навіть під час нацистської окупації. Період перших років був не лише архітектурним, але й соціальним початком Новокараваєвих дач. Тут з'являється спільнота, сім'ї залізничників, будівельників, держслужбовців, які формували первинну ідентичність району. Кожна вулиця мала власну атмосферу, життя вирувало в подвір'ях, біля колодязів, садів, вулиць без асфальту. Ці перші роки стали основою для подальшого планового розвитку місцевості після війни, перетворення Новокараваєвих дач із передмістя на повноцінний житловий мікрорайон столиці. Після завершення Другої світової війни Київ стояв перед величезним викликом – відновленням зруйнованої інфраструктури та розбудовою нових житлових кварталів. Місцевість Новокараваєві дачі, хоч і частково забудована до війни, потребувала системного підходу до реконструкції подальшого розвитку. У 1940-х-1950-х роках тут розпочався активний будівельний бум, який суттєво змінив вигляд району, перетворивши його на впорядковане селище з типовою, але продуманою архітектурою. Відбудова стартувала з формування чіткої мережі вулиць, поперечних і повздовжніх, яких загалом було понад 25. Ця сітка й досі формує основу Новокараваєвих дач. Уздовж цих вулиць зводили як індивідуальні одноповерхові будинки, так і типові дво- та триповерхові споруди, призначені для проживання кількох сімей. Усі вони проєктувалися з урахуванням потреб тогочасного населення, з обов'язковими господарськими прибудовами, підвалами та двориками. Особливої уваги заслуговують дво- та триповерхові будинки на Відрадному проспекті, які формували архітектурні акценти кварталів. Так, будинки серії 1-207-6, розроблені архітекторами Катком і Киселевичем, мали характерні ризаліти й оздоблені фронтоном фасади. Центральними композицією квартали були споруди серії 1-207-7, наприклад, будинки на проспекті Відрадному номер 73 та номер 75, що мали симетричну структуру та прикрашалися ліпниною. Архітектурні прийоми надають навіть типовим будинкам естетичної виразності.
Цікаво, що в цьому мікрорайоні реалізували і рідкісні проекти, наприклад, три двоповерхівки номер 83, 85, 87 на проспекті Відрадному. Це проект архітектора Балбана, який більше не зустрічається в Києві. Наріжні будинки на проспекті Відрадному номер 79/2, 81 і 89 – приклад незвичної для столиці забудови на дві квартири з ілюмінатором у сходовому вузлі. Ще один унікальний проект – триповерхівка номер 69/1 з арочним входом, спроектована архітекторами Мироновичем і Фельбейном, що стала найвищим будинком цієї місцевості свого часу. Інший напрямок розбудови розгортався на вулиці Новопольовій. Тут зводили будинки для залізничників, використовуючи одразу кілька неідентифікованих, але цікавих проєктів. Двосекційні будинки номер 75, 77, 79 відзначаються ризалітами входів та рустованими наріжними частинами. Будинок номер 81 прикрашено фронтоном і декоративним карнизом, а будівлі номер 63, 73 є прикладами суворої утилітарної архітектури без декору. У 1967 році в селищі звели школу номер 12 на вулиці Зеленій, єдину багатоповерхову будівлю серед переважно низькоповерхової забудови. Водночас на вулиці Суздальській, 4/6 спорудили кінотеатр «Будівельник», який став культурним осередком місцевості. До 1990-х років він працював за прямим призначенням. Згодом переходив в оренду громадськими організаціями, церкві, а нині в ньому розміщено дім соціальної опіки. Важливо, що в післявоєнні роки забудова зберегла характер приватного сектора, хоч де-інде і почали з'являтися багатоповерхівки, Новокараваєві дачі залишились прикладом мікрорайону з переважно мало- та середньоповерховою забудовою. Багато вулиць донині зберігають атмосферу 50-х років. Ті ж будинки, ті ж дерева вздовж вулиць, ті ж плоти й ворота. Післявоєнна розбудова не лише заклала архітектурні основи району, а й створила комфортне середовище для мешканців. Планування кварталів, наявність шкіл, кінотеатрів, зручна транспортна доступність – усе це перетворило Новокараваєві дачі на повноцінну частину Києва, яка поєднувала сільську затишність і міську інфраструктуру. Центральна частина Новокараваєвих дач є осередком унікальної історико-архітектурної спадщини, яка збереглася донині практично без змін. Саме тут, вздовж Відрадного проспекту, зосереджені найбільш репрезентативні зразки повоєнної забудови, що формували естетику та функціональність району в другій половині ХХ століття. Серцем цього простору є квартали, обмежені вулицями Зеленою, Одеською, Комбайнерів, і частково залісною. Вони будувалися в декілька етапів. Спершу ще до війни тут з'явилося близько 40 індивідуальних будинків, а вже після війни район зазнав суттєвої трансформації. Забудова була системною, впорядкованою в архітектурно цілісною. Основу центральних кварталів становлять дво- і триповерхові будинки типових серій, але з індивідуальними архітектурними акцентами. Наприклад, житлові будинки на проспекті Відрадному 73 і 75, представники серії 1-277, їх проект створено з акцентом на симетрію, із використанням фронтонів, ліпнини та декоративних карнизів. Ці споруди займають центральне положення і, по суті, задають архітектурний тон усьому кварталу. По периметру кварталу розташовані будинки серії 1, 207, 6, зведені 1950 року за проектом архітекторів Катка та Киселевича. Це також двоповерхові споруди, що відрізняються вертикальними акцентами, ризалітами вхідних груп, чітко вираженою симетрією та високими дахами. Їх функціональність поєднується з візуальною привабливістю, що сьогодні вирізняє ці будівлі серед нової одноманітної забудови. Особливий інтерес викликає квартал, де розташовані будинки номер 83, 85 та 87, проект архітектора Балабана. Вони мають унікальні фасадні рішення, не характерні для інших районів столиці, та були орієнтовані на підвищений комфорт мешканців. Наріжні будинки номер 79/2, 81, 89 та вже зруйнований номер 91 представляють нетипову для Києва забудову з двома квартирами у кожному під'їзді та круглими ілюмінаторно-подібними вікнами в сходових клітинах. Ці центральні квартали не просто житловий простір, а приклад архітектурної думки свого часу. Архітектори не лише забезпечували функціональність, а й створювали цілісну композицію вулиці з ритмом фасадів, узгодженими кольоровими рішеннями, зручними для пішоходів середовищем. Важливу роль у цьому ансамблі відіграє озеленення. Центральні вулиці, зокрема проспект Відрадний і Зелена, оздоблені деревами, що створюють затінені алеї. У дворах зберігалися фруктові дерева, посаджені ще першими мешканці, а біля кожного будинку традиційно висаджують квіти і кущі. Сьогодні ці квартали сприймаються як серце Новокараваєвих дач, не лише географічно, а й історично. Саме тут найкраще зберігся дух 1950-х. Тихі вулички, привітні подвір'я, сталінська архітектура з людським обличчям. Усе це жива пам'ять про епоху післявоєнного відродження, що й досі відчувається в ритмі цього спокійного району.
Одним із найцікавіших фрагментів Новокараваєвих дач є квартали, що безпосередньо примикають до залізниці. Вони мають чітке функціональне походження. Більшість будинків тут зводилися як житло для працівників залізниці. Ця частина селища розташована переважно вздовж вулиці Новопольової, між Суздальською та Героїв Севастополя, і формує самобутній житловий масив із власною ідентичністю. Будівництво залізничних кварталів відбувалося наприкінці 40-х, на початку 50-х років. Тут було зведено щонайменше 10 двоповерхових житлових будинків, які розмістилися компактними групами. Від інших частин селища ці квартали відрізняються стриманішою архітектурною мовою, утім не позбавлені естетики та індивідуальності. Будинки на Новопольовій, зокрема на номер 40, 75, 77 та 79, вирізняються впізнаваними архітектурними елементами, ризалітами при входах, рустованими наріжними частинами, симетрією фасадів. На Новопольовій 81 розташовано будинок з характерним фронтоном і декоративним карнизом, що додає йому візуальної виразності. Водночас будівлі за адресами номер 63, 73 зведено за більш аксентичним проєктом. Вони прості, без декоративних елементів, утім гармонійно вписуються в загальний ландшафт і підкреслюють функціональну суть району. Ці квартали – приклад продуманої соціальної забудови. Вони збудовані неподалік від залізничних колій, що забезпечувало зручність для працівників. Поруч були транспортні вузли, склади, ремонтні майстерні, тому мешканці мали змогу швидко діставатися до роботи. У той час густі зелені насадження вздовж вулиць пом'якшували вплив промислової зони та створювали затишне середовище. Особливу роль у формуванні місцевого укладу відігравала спільнота залізничників. Це була стабільна, часто багатопоколінна група мешканців, які знали один одного. Разом доглядали за дворами, вирощували квіти, садили дерева. Завдяки цій спадкоємності багато будинків досі мають охайний вигляд, а деякі фасади зберігають автентичні деталі. Сьогодні залізничні квартали є важливим свідченням повоєнної урбаністики, прикладом того, як інфраструктура і житло можуть утворювати єдине людяне середовище, навіть у межах індустріального поясу міста.
Освітні та соціальні об'єкти Новокараваєвих дач. Попри те, що Новокараваєві дачі виникли як малоповерхове селище з переважно індивідуальною забудовою, з часом тут сформувалася повноцінна соціальна інфраструктура, що забезпечила мешканцям базові потреби в освіті, культурі та соціальному захисті. Основний розвиток освітніх і соціальних закладів припав на 1950-1970 роки, коли селище активно інтегрувалося до структури Києва. Одним із перших вагомих об'єктів стала школа номер 12, зведена 1967 року на вулиці Зеленій серед приватної забудови. Це була типова чотириповерхова школа, що вирізнялася масштабом і візуально домінувала над навколишньою забудовою. Вона стала не лише місцем для навчання, а й важливим осередком громадського життя. У школі організовували свята, зустрічі, гуртки, спортивні заходи. Ще один яскравий приклад – кінотеатр «Будівельник», розташований на вулиці Суздальській, 4/6, побудований у 1950-х. Він функціонував як типовий районний кінотеатр радянського періоду. Простора глядацька зала, скромна архітектура, культурно-просвітницька функція. До початку 90-х років він залишався важливим місцем дозвілля для мешканців. Але у 1998 році будівлю передали в оренду спілці майстрів народного мистецтва, а згодом церкві «Перемога». У 2000-х роках після реконструкції тут розмістили дім соціальної опіки, яка виконує гуманітарні функції для людей у складних життєвих обставинах.
Збереження структури та автентичності Новокараваєвих дач. Новокараваєві дачі – один з небагатьох прикладів у Києві, де вдалося зберегти не лише фрагменти забудови 40-х-50-х, а й цілісну структуру вуличної мережі, сформовану ще до Другої світової війни. Це рідкісний випадок, коли селище не зазнало масштабної модернізації чи щільної багатоповерхової прибудови, як це вдалося зробити в інших районах столиці. Завдяки цьому Новокараваєві дачі зберігають унікальну атмосферу малоповерхового Києва радянського. Планувальна структура селища, що включає близько 25 повздовжніх і поперечних вулиць, збереглася практично без змін. Основні магістралі – вулиця Зелена, Планерна, Постова, Одеська, Новопольова, Героїв Севастополя, проспект Відрадний – з'єднують окремі квартали, створюючи сітку, яку логічно підпорядковано топографії місцевості та залізничним коліям. Ця вулична сітка не тільки була зруйнована радянською індустріалізацією, а навпаки, адаптувалася під потреби нового житлового масиву, без втрати первинної логіки забудови. Ще більш вражаючим є те, що значна частина житлової забудови також збереглася. Більшість приватних одноповерхових будинків, зведених у 40-х-50-х роках, і досі використовують за призначенням. Особливо цінними є квартали, де збереглися архітектурні проекти архітекторів Катка, Киселевича, Балабана, Мироновича та Фельбейна з фронтонами, круглими вікнами-ілюмінаторами, арочними вхідними групами. Така архітектура надає району відчуття гармонії, злагоди та камерності, яка важко знайти в сучасних багатоповерхових районах. Єдиним винятком стала часткова прибудова кварталів уздовж Відрадного проспекту, де наприкінці 80-х і 90-х роках з'явилося кілька п'ятиповерхівок 12- і 16-поверхових будинків. Втім, вони не знищили загальну структуру, не порушили гармонії району. Сьогодні Новокараваєві дачі – це унікальний живий музей післявоєнної архітектури та урбаністики, де збережено не лише матеріальне середовище, а й дух епохи, коли Київ будувався з урахуванням людини, її потреби і масштабу.
Новокараваєві дачі – це не просто ще один мікрорайон на карті Києва. Це унікальна територія, де історія міста читається у кожному вулиці, кожному фасаді, кожному подвір'ї, від перших індивідуальних будинків 30-х до повоєнних архітектурних ансамблів і сучасних перебудов. Селище пройшло шлях трансформацій, але зберегло свою внутрішню цілісність. В його основі залишилася головна цінність – людина і простір навколо неї. На відміну від багатьох районів столиці, Новокараваєві дачі змогли уникнути повної модернізації та знищення історичної тканини. Залишки типових архітектурних форм, симетричні вулиці, зелені сади – все це й досі створює впізнавану атмосферу. Присутність залізниці та індустріальної спадщини додає глибини образу місцевості, поєднуючи в собі житлову і виробничу функції. Сьогодні Новокараваєві дачі – це контрастний і живий район, де минуле співіснує з сучасністю. І саме завдяки цій багатошаровості селище має особливу цінність для Києва, як приклад гармонійного поєднання історії, інфраструктури і людської пам'яті. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал Міщанин, ставте вподобайки та пишіть, про яку місцевість зробити наступне відео. Дивіться мене у наступному відео.